Промовою відкрив засідання міський голова Станіслав Сафронов. Він подякував представникам Держземагентства за плідну працю, побажав успіхів, професійних досягнень та вручив нагороди.
В цьому напрямку багато залежить від того, як, які будуть співвідношення між, між агентством і людьми, співвідношення між владою і вашим конкретним підрозділом. Тому я хотів би підкреслити і сказати так, що сьогоднішня ваша робота, вона сама, сама необхідна для і бюджетів всіх територій, для нашої Дніпропетровщини.
У порядку денному було намічено обговорення стану виконання національного плану дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження програми економічних реформ на дві тисячі десятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава, затвердженої указом президента Віктора Януковича. Під час конструктивного діалогу між представниками головного управління та начальниками відділів управлінь Держземагентства у районах та містах розглянули актуальні питання щодо стану ведення земельного кадастру відповідно до вимог Закону України про державний кадастр. Зупинилися і на реалізації та захисту прав людини у земельних відносинах. По завершенні засідання для учасників колегії влаштували екскурсію містом.